Слава Україні, друзі! І нехай виздихають всі ті, з чиєї вини зараз така масштабна повітряна тривога по всій Україні. А я записую це відео про результати городнього сезону двадцять третього року і сьогодні хочу коротко розповісти про свій досвід, однорічний досвід вирощування батату. В першому відео про те, що я планувала і як я планувала це робити, я розповідала, що я придбала шість сортів батата, і я не обирала їх з двох причин. По-перше, не дуже мала час, по-друге, досвіду я не мала справи взагалі з ним, і на смак я його не знала, який він. Тому поклалася на смак і досвід продавця посадкового матеріалу. Я викладала, до речі, під тим відео його контакти і отримала шість сортів якраз приблизно на той запит, який я і йому надсилала, щоб були і солодкі сорти, і менш солодкі, і якби різнокольорові, ну такий асортимент зробити найбільш оптимальний. І вислав він мені цих шість сортів. Батат гарно дуже укорінюється, тобто він пускає пагони і далі легко дуже укорінюється, можна у воді, можна у стаканчиках із землею. Оскільки весна таки була затяжна, то розсада моя трохи перестояла і корені там трошки сплелися. Важливим є при висадці розсади, бо якщо ви не одразу відломуєте пагони і садите в ґрунт, а вирощуєте розсаду, а саме так я робила, і добре, що я так робила, бо якби я висаджувала просто е, самими пагонами, то вони б і не прийнялися, бо була страшенна посуха. А так, оскільки в них вже були корені, то батат прийнявся. Єдине, що е, ось це довге коріння, його бажано обривати, для того, щоб воно не було ось таке заплутане, бо таким кублом і утворяться бульби, і будуть ось такі закручені. Траплялося в мене таке, і серед великих бульб було ще кілька малих, які ось так були закручені. Тому, коли садите розсаду, то коріння трохи обірвати, решту розправити. Але таких кубелець було небагато. В основному вродив гарно всупереч всьому. Коли висаджувала розсаду, в мене її виявилося більше, чим потрібно. І я дала двом своїм знайомим, сподіваючись на те, що якщо в мене нічого не вродить, то в них, можливо, щось залишиться, і тоді я зможу взяти посадковий матеріал, та і просто, ну, шкода, виросло, хай хтось посадить. А насправді одна знайома взагалі, так би мовити, занапастила, а в другу я щось не запитувала, виростила вона його чи ні. А от мій урожай вдався на славу. Дуже мало я біля нього там трудилася з двох причин. Спочатку було півтора місяці посухи, і я його двічі полила, бо поливати треба було все, вода по лічильнику, по-перше, по-друге, це була холодна вода з водогону.
Шлангом через весь аж город, і був тиск малий. Одним словом, якось там я його двічі за півтора місяці навіть не полила, а полякала, якось так. Далі, через якийсь час, пішла величезна злива, і та злива розмила всі ті гребені, в які я його садила, бо я нагортала трошки гребені, а далі садила. По-перше, так я прочитала, по-друге, так мені порадили підписники, що так зручніше, бо тоді його зручно копати, менше буде поломаних бульб. Одним словом, перша половина вегетації пройшла в екстремальних умовах. Друга половина вегетації була більш спокійна, хоча теж було посушливо. Батат почав нарощувати вегетативну масу, заплуталося все таке кублом, і далі вже він був на самовиживанні. Далі з'явився там бур'ян, в основному такі якісь злакові бур'яни, бо щирицю я могла вирвати, а таке дрібне злакове не хотіла толочити це все. Якось там намагалася, звичайно, трохи, але потім махнула рукою, бо ж сподівалася, що там і так нічого не буде. Хоча читала я про те, що забур'яненості він не любить, ну, але куди він мав дітися, якщо така газдиня, яка не хотіла його прополювати до пуття. Менше з тим, бачите, виріс він немаленький. Думаю, якби була нормальна вологість, його було б ще більше. Тому що була і велика кількість таких невеличких бульбочок, які, ну, розміром, там, скажімо, трохи більше мого пальця. Можливо, ці маленькі бульби краще збережуться, можливо, дадуть якісь пагони. Я їх зберігаю, але значення вони як такого не мають. Швидше за все, якби були гарні погодні умови, з них би ще виросло, в принципі, щось велике. Копати було важкувато, копала вилами, якби копала заступом, то, напевно, було б дуже багато порізаних. Вилами, ну, трохи було поломаних, але їх споживали першими, і тому це втрата невелика. Що ж до тих ризиків, загроз, які нас доганяють бататоводів, єдиним викликом, як я побачила вже при викопці, став для мене дротяник. Пошкодження мишами не було. Як я і казала у тому першому відео про батат, що я, напевно, не боюся мишей, бо стільки ходить котів і сусідських, і якихось бездомних, що навряд чи якась миша може тут вціліти. А от стосовно дротяника тепер буду уважніша і буду ту ділянку обробляти так само, як і ділянку під картоплю, обробляти боверією метарізіумом, бо, як я вже вам казала, цей батат нічого не знав, ніякого догляду, ніяких добрив, ніяких обробок, нічого.
Якісь із сортів в мене цвіли, які саме встановити я не могла, бо було там вже повно бур'яну і я не могла і не хотіла там до роздивлятися, але цвів гарно, такими гарними грамофонами. Що я можу сказати вам про смак? Я не настільки ще гурман у бататі, але поки можу сказати тільки про більш солодкі, менш солодкі, про більш врожайні, менш врожайні, про лежкість і взагалі про свої такі харчові вподобання поки що сказати не можу. Одне можу сказати, що, наприклад, ось цей сорт Боніта, такі веретеноподібні в нього бульби, і їх небагато, і вони найбільш приближені до картоплі, тобто такий овочевий, не солодкий варіант і не дуже врожайний. На противагу йому вінницький рожевий. Є і значно більші бульби, дуже урожайний. Це найбільш традиційний для України сорт. До речі, в різних країнах по-різному називають, гоча він називається, і Red Gold. Ну, у нас вінницький рожевий. Він доволі непоганий на смак, солодкий. Цей сорт вінницький рожевий, він адаптований для наших умов. Вважається він найбільш зручним для новачків, тобто він всякі помилки пробачає і дійсно він такий урожайний. Пишуть, що лежки, про лежкість пізніше буду говорити. Наступний сорт теж цікавий, на мою думку, це сорт тайванської селекції Тайнунг. І у ньому, що цікаво, що в нього е, така одна велика бататина і кілька маленьких, тобто великих небагато. Ну, але така достойна вона, ця бататина. Е, вважається він найбільш раннім, некомерційним. Я не знаю чому, можливо, що він гірше лежить, чи ще з якихось причин. Ще один сорт, який присутній в мене, це сорт, який називається Порто Батераба, а в Україні його називають Перлина Києва, ну або ще називають буряковий, бо він навіть і схожий кольором на буряк, якийсь формою трохи схожий на буряк. Він серед середньої солодкості, урожайний доволі. А коли я його пророщувала на розсаду, то дає дуже такий, багато-багато дає пагонів. Великий одразу пучок пагонів, далі іще дає другу хвилю пагонів. Одним словом, зручний такий для вирощування. І пишуть, що лежкий, про лежкість буду говорити пізніше. Ще один сорт, який називається Джевел, утворює компактні кущики. Можна робити маленькі відстані між рослинами і між рядами, так само дає багато розсади. На поки що, на, із тих всіх, які в мене є, він мені видається найбільш смачніше. Забула про ще один сорт. Це батат Баюбел або Лос-Анджелес, американський сорт, виведений не так давно. Солодкий доволі, смачний, урожайний і компактний кущ, хоча і величенький, але не дуже повзе. Це його великий плюс. Тож, який я зробила висновок в результаті однорічного такого досвіду вирощування батату. Батат, звичайно, перспективна культура в Україні, я так вважаю. Хоча перешкодою може бути ось це погіршення клімату, коли засухи зміняються зливами, але до цього треба призвичаюватися. Переваги батату такі, що він не вимагає ніяких обробок, ні від шкідників, хворобами теж дуже рідко вражається. Причому ось ці сорти, які в мене були, то вони в більшості з них стійкі до грибкових захворювань. Я вважаю, що якщо у вас є місце, де це можна виростити, якщо вам цікаво це виростити, якщо вам подобається смак батата, якщо вам е, треба чимось зайняти площі, щоб вони не пустували, то це якраз батат. Він настільки невибагливий, настільки може рости в спартанських умовах. Крім того, ніякий колорадський жук його не шкодить. Батат смачний, батат корисний, так як і картопля, скажімо, хоча це вуглеводи, теж зловживати не треба ним. Є два моменти, на які треба звернути увагу, що батат у погребі навряд чи збережеться при підвищенні вологості, бо зберігати його треба у сухому місці. Тобто це може бути якийсь гараж, хлів і так далі. І причому, якщо ви хочете зберігати його на, далі на посадковий матеріал, то треба його зберігати при температурі десь приблизно градусів дванадцять-тринадцять. Ось в цьому є складність. Ну і ще, як я вже сказала, ще одна загроза для батату – це дротяник. Але так само він шкодить і картоплі, і іншим коренеплодам, тобто варто всього-навсього більш серйозно до цього віднестися і обробити ґрунт боверією метарізіумом або нормально чергувати сидерати. Тому що злакові, якщо будуть виключно злакові сидерати, то там дротянка буде жити обов'язково. На мою думку, батат може запросто замінити картоплю. Звичайно, якщо ви не дуже вибагливі до смаку, тому що все-таки солодкуватий, але дуже смачний запечений, дуже смачний Разом засмажений із гарбузом, із цибулькою, в пирогах, до речі, плачиндах. Ця культура варта того, щоб її вирощувати. Як таку рослину городню я вам би радила її вирощувати, бо дуже невибаглива, особливо для тих, хто на дачу приїжджає рідко або просто щоб земля не пустувала. Ну, ось це все, що я можу вам сказати про батат. Його варто спробувати, як мінімум, виростити, для того, щоб вирішити для себе, варто чи не варто. Але мороки з ним, повірте, зовсім небагато, там можна сказати, що і немає. Хоча у кожного свої умови, в кожного свої вимоги. А я ж бажаю всім нам перемоги і гарних врожаїв.